У нас по вулицях були по 40 корів. У мене 3 корови було. А зараз тримаю я, у мене одна корова і тьолка. Ну, то, що дуже трудно.
Жительці села Нижня Сироватка Тетяні Кохані 65 років. Наразі вона утримує дві голови великої рогатої худоби. Ласуня і Ромашка полюбляють макуху, дерть, буряк та гарбузи. Щоб своєчасно доглянути господарство, жінка, каже, прокидається о 5 годині ранку.
Корів тримаю я із 84-го року. Тоді якось мені казали, що вигодно було, що корову мали. Воно ж і молоко, і творог, і сметана, і навіть на базар їздили так, хватало всього.
Раніше майже в кожному дворі тримали по кілька корів, а нині на все село їх лишилось до двох десятків, розповідає пані Тетяна.
У нас на нашій вулиці, на якій я проживаю, тут 2 корови і більш нема. Так же само по тих вулицях, що було раніше, нема корів. Я не здаю нікуди молоко. За таку ціну не стоїть воно. Діло в тому, що у нас тут здають дівчата, є і жінки їздять забирати молоко. Ну, що йому? 8-9 гривень за літр молока.
Підняли, да, на гривню, але я зараз не здаю. У мене свої покупателі.
На сезон скільки заготовляєте кормів?
Та багато дуже, до 400 тюків. Сіно заготовить, муки, що там ще, макухи треба, ну, щоб підгодувати, буряк.
9 гривень, ну хіба це ціна? Це ж не дуже вона влаштовує. Якщо взяти у магазині стоїть літра молока скільки, а у нас вона по 9 гривень, це ж зовсім же ж не ціна. Вода, взяти воду, ту, що добувають із скважини, тільки її закрасять із красителями, і то вона наскільки дорогша. А наш труд ні чуть-чуть не ціниться. Дуже складно. Треба рано встати, треба коло них попоратися все, треба їх накормити. Саме головне накормити. Не даси мукички, то вже не буде й молока. І поприбирати ж коло них, щоб вже було чистенько і гарненько.
Ціни на молочну продукцію в магазинах зросли, розповідає заступниця начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Галина Черняк.
Найбільше здорожчало це масло вершкове. За останній місяць ціна піднялася на 42 майже відсотки. На молоко підвищення склало 21%. І на сьогодні літр молока у плівці коштує 47 гривень 80 копійок, середня ціна. Відбулося підвищення за рахунок збільшення цін, як повідомляють нам виробники, це закупівельних цін на молоко, а також на енергоресурси.
За словами керівника профільного департаменту Олександра Маслака, з 1 листопада цього року ціна на молоко, закуплене в особистих селянських господарствах, також зросла.
17%. Якщо говорити про оптовідпускні ціни молокопереробних підприємств, то вони зростають, але меншими темпами, і ціна на молочну продукцію відпускна підвищилася від 5 до 7%. Якщо говорити про селянський ринок, то ціна теж саме мала тенденцію до зростання. Якщо в літній період 1 літр молока коштував близько 30 гривень, то наразі ціна становить від 35 до 40 гривень за 1 літр. Тобто така ситуація, вона відображає стан регіонального ринку.
За інформацією Олександра Маслака, на Сумщині молочним скотарством нині займається 58 сільгосппідприємств та понад 12 тисяч домогосподарств.
Ну і
Загалом в області утримується понад 43 тисячі корів. Цьогоріч поголів'я зменшилось майже на 4%. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.